Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався в українській прем'єр-лізі з сезону 2021-2022 років. 30 жовтня 2021 рік. Маріуполь у себе вдома приймає київське Динамо. 3-2. Кияни перемагають. Просто якийсь неймовірний футбол відбувся 30 жовтня 2021 року. І сьогодні я, друзі, хочу поговорити про цей просто якийсь неймовірний абсолютно матч. І давайте, друзі, просто поговоримо та по порядку. Маріуполь 4-1-4-1 стартова розстановка у господарів. Трубаєвський у воротах, Меличенко, Мампасі, пара центральних захисників, Драмбаєв, Стасюк по флангах, Чех, центральний опорний півзахисник, Очередко, Мішньов, центральні атакувальні півзахисники, Олексій Кащук, Мікітішин по флангах та Топалов у нападі. Це стартова розстановка маріупольців, головний тренер команди Маркевич. Динамо Київ, Мірча Луческу, головний тренер київського Динамо. Георгій Бущан у воротах, Сирота Забарний пара центральних захисників, Томаш Кендзьора, Олександр Караваєв по флангах, Микола Шапаренко, Сергій Сидорчук, Віталій Буяльський, трійка півзахисників, Віктор Циганков, Депена ділає латералі та Беньямін Вербич у нападі. Це стартова розстановка київського Динамо. Ну а тепер давайте безпосередньо, друзі, про сам поєдинок говорити. Ну що ж, третя хвилина матчу. М'яч влучає в руку Сергія Сидорчука, і суддя призначає пенальті. Суддя призначає пенальті на четвертій хвилині матчу. Неймовірний шанс у Маріуполя для того, щоб вийти вперед. Встановлює м'яч Мішньов на четвертій хвилині матчу. Мішньов розбігається, удар Мішньова. Гол! Гол! 1-0. Мішньов забиває гол на четвертій хвилині матчу. 1-0! На користь Маріуполя рахунок стає. Дуже швидкий м'яч для господарів. Але кияни взагалі ніяк не знітилися. Взагалі абсолютно ніяк. Буквально 2 хвилини такий рахунок протримався. Тому що Сергій Сидорчук забиває гол на шостій хвилині матчу. Микола Шапаренко знаходить Сергія Сидорчука. Сергій Сидорчук виходить на ударну позицію. Виходить Сергій Сидорчук, пробиває гол! Гол!
Гол! Сергій Сидорчук робить рахунок у матчі 1-1. Дуже швидко кияни взагалі забивають. Прям неймовірно швидко, буквально 2 хвилини рахунок протримався. 1-0. 1-1, команди вже голами обмінюються. Взагалі футбол був просто неймовірний. Атака на атаку. Могли забивати як і маріупольці, так і кияни. Але забити ось ніяк, ось, друзі, ось не вдавалося нікому забити. Ось ніяк не вдалося нікому забити, хоча, в принципі, моментів було прям предостатньо. Що у Маріуполя, що у київського Динамо. І справді моментів було дуже багато, дуже багато, що у одних, що у інших, але ось забити ніяк не вдається. Але ось вона, 29-та хвилина матчу. 29-та хвилина матчу, кияни йдуть свою атаку. Депена виконує простріл. Вітя Циганков замикає дальню стійку, але не вдається Віті переправити м'яч до сітки, але м'яч відскакує на Миколу Шапаренко. Микола добиває м'яч сітку. Гол! Микола Шапаренко на 29-й хвилині матчу переправляє м'яч в сітку воріт. 2-1, 2-1, кияни виходять уперед. Не вдається Віті Циганкову переправити м'яч в сітку воріт, але зато вдається переправити м'яч Миколі Шапаренко. 2-1, кияни виходять уперед, але браво, Маріуполь! Браво, Маріуполь! Команда, навіть незважаючи на те, що пропустила, пішла в атаку, і там і поперечка була. Справді, якщо не помиляюся, то таки Мішньова був шанс, може помилятися, або Топалов там пробував поперечку. Ну, була поперечка у Маріуполя, була поперечка, був шанс гольовий господарів для того, щоб рахунок у матчі відповідно зрівнювати. Але не вдалося реалізувати цю нагоду. Ось просто, друзі, не вдалося реалізувати цей шанс. Але все одно продовжувався тиск. Тобто, справді, атаки були непогані що у Маріуполя, що у київського Динамо. Тобто, справді, могли, як і маріупольці, зрівнювати рахунок, так і кияни збивати третій м'яч. Але реалізувати не вдалося свої нагоди. Що не господарям, що відповідно киянам. І таким чином перший тайм завершується відповідно з рахунком 3-2 на користь київського Динамо. Перепрошую, з рахунком 2-1. Ну так, 2-1. З рахунком 2-1 на користь київського Динамо. Завершиться, відповідно, перший тайм. На другий тайм, до речі, ще Шепелєв вийде у Динамо, Вітіньо, Тимчик, Денис Гармаш, Шабанов. В Маріуполі вийде Клименко, Спировський, Шостак, Удат ще вийде також, та Петерман вийдуть у Маріуполі. Другий тайм також був цікавий, до речі, киян там ще на 42-й хвилині була ще стійка воріт. Тут там, я ж кажу, друзі, там команда тільки так обмінювалася каркасами воріт. Ось. І другий там також був цікавий. Атака на атаку. І забити могли як і кияни. Мали хороші нагоди.
Для того, щоб їх реалізувати. Так і у Маріуполі були хороші нагоди, але реалізувати їх не вдавалося. Ще не одним, ще не іншим. Тобто, і справді такий футбол пішов взагалі, справді, футбол атака на атаку, і справді стало дуже-дуже дуже видовищний футбол, і справді пішов у даному матчі. Але ось вона, 68 хвилина матчу, кияни проводять атаку, м'яч відскакує до Сергія Сидорчука, Сергій із за меж майданчику пробиває Сергій Сидорчук, гол! Гол! 3-1! 3-1! Який же гарматний постріл від Сергія Сидорчука. Гарматний удар, постріл, який залітає у самісінький дальній кут Маріуполя. Рахунок стає матчу вже 3-1 на користь київського Динамо. Але Маріуполь не здається. Маріуполь продовжує атакувати. І Маріуполь забиває. Збиває Маріуполь, і це було абсолютно по ділу, тому що команда награла. Награла свої голи. А Клименко вдається здорово. Ну, піймали на помилці кияни. Петерман віддає гольову передачу. Петерман віддає гольову передачу. А Клименко виходить там на позицію, пробиває. Гол! Гол, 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 гол! 3-2! 3-2! Інтрига жива, інтрига жива. Інтрига трималась прямо до останньої секунди. Маріуполь пішов ва-банк, але зрівняти рахунок господарям не вдається. В кінці кінців 3-2. Динамо Київ перемагає, але браво Маріуполь. Команда показала справді неймовірний характер тому та матчі. І взагалі футбол був справді просто неймовірний. Зараз хочу вам статистику, до речі, продиктувати. 19-11, друзі, удари по воротах. Дуже багато було ударів. З ударами в площину 6-3. Перевага у київського Динамо. Володіння м'ячем 61 на 39. Також перевага була у киян. 8-6 за кутовими, також була перевага у київського Динамо. 2-1 по офсайду. Тобто, так, київське Динамо за усіма статистичними показниками Маріуполь все-таки обігрує, переграв, да? Але, друзі, Маріуполь браво, команда показала характер. Браво, Маріуполь, браво! Команда показала характер. Браво київському Динамо. Насправді дуже хороший футбол відбувся 30 жовтня 2021 року. Ось прям дуже хороший такий футбол відбувся і справді 30 жовтня 2021 року в українській прем'єр-лізі. Друзі, вам дякую за увагу. Бажаю вам тільки номер на в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення. Усім нових зустрічей.